Ну ось пройшла ще одна сесія міськради. Депутати працювали як ніколи добре, ніхто не лаявся, навіть пікантні подарунки дарували один одному. Попрацювали плідно, прийняли багато рішень. На одному з них ми вирішили загострити увагу. Дивіться далі, як Аліна Мирко повернулася назад до школи і що вона там намагалася з'ясувати.
Минулої середи наші депутати ну просто порадували своєю роботою. Зібрались майже всі і як сіли працювати.
Решение принято.
Без перерв та криків прийняли понад півтори сотні рішень. Приємно здивували як журналістів, так і активістів. Та це були б не наші депутати, аби все пройшло як по маслу. Пану Суханову, депутату з Опоблоку, невідомий вручив хм, таку собі цукерочку. Сесійна зала у захваті. Та навіть таке не змусило наших бджілок піти на перерву, тож найголовніше рішення цієї сесії у вас на екрані. Дніпропетровську міськраду нарешті перейменували у Дніпровську. Прийняли програму партиципаторного бюджетування, тобто дніпровці будуть приймати участь у розділенні бюджету. Затвердили програму розвитку велосипедної інфраструктури міста аж до дві тисячі двадцятого року та розірвали відносини з російськими містами-побратимами. Прийняли ще одне рішення, яке нас зацікавило. Депутати одностайно проголосували за те, аби змінити харчування дітей у школах та садочках на здорове та прибрати шкідливі продукти з раціону.
Мы запретили, естественно, чипсы, снеки, которые э, содержат в себе э, п- усилители вкуса, ароматизаторы. Это касается и орешков, и э, шоколадок.
Тож через місяць-два у наших школах очікується зміна меню та повний контроль їжі дітей. А для цього потрібен лише офіційний підпис Філатова на документах. Хоч рішення мер ще не підписав, але ми все одно приїхали до однієї з міських шкіл Дніпра, аби перевірити, що їдять та п'ють наші діти. Це звичайна середньостатистична школа. В ній вчиться більше тисячі дітей. І вони їдять тут двічі на день.
Пойдемте со мной, я вам покажу нашу столовую. Вы посмотрите, в каких условиях питаются дети, как дети кушают.
Ми чекали тут побачити буфет із легкою та шкідливою закускою. Та коли зайшли до їдальні, нашому здивуванню не було меж. Учні за обидві щоки наминали борщ, кашу, м'ясо.
Никаких чипсов, никаких батончиков, никаких конфет, буфетной продукции нет. Значит, мы туда выставляем только негазированную воду, только сок, Яблоки и собственную выпечку.
У нас продаются яблоки, бананы бывают продаются или просто дают их. Ну, как бы, мне кажется, чипсы, это, мне кажется, лишнее, сухарики и остальное.
Ще три роки тому ця школа відмовилась від хімічних продуктів, і тепер вони самі все готують. Тож кухарі, аби нагодувати таку кількість дітей, приходять до школи о четвертій годині ранку. Уявіть собі, як вони люблять свою роботу. А ще тут навіть зробили дієтичне меню для особливих учнів.
По понедельникам у нас сосиски, во вторник у нас бефстроганов, в среду у нас котлета, в четверг у нас э, тефтелька, в пятницу у нас отбивные.
Тож я тут походила, вивчила меню і з впевненістю можу сказати, цій школі зміни в меню не потрібні. Діти і, головне, їхні батьки можуть бути спокійними. Та біда в тому, що це лише один заклад із сотень, а більшість з дніпровських шкіл і садочків просто не хочуть змінювати багаторічну систему закупок шкідливої їжі. Але під тиском депутатів їм прийдеться це зробити.